Тут починається тиша, тиша, в якій тіло згадує, що воно живе, тиша, в якій душа нарешті може відпочити. У цьому просторі все створено для спокою: м'яке світло, тепле повітря, аромат чаю, звучання приємної музики. Тут не потрібно поспішати, можна просто довіритись. Масаж обличчя – це не лише про красу, це глибока турбота про себе, про кровообіг, що пробуджується, про лімфу, яка починає рухатись вільніше, про м'язи, які день за днем тримали емоції і зараз нарешті відпустять. Перші рухи ніжні і зігріваючі. Тіло поступово пробуджується, відчуває тепло і розслабляється. Я працюю не лише з обличчям, обов'язково приділяю увагу волосистій частині голови, м'язам шиї та грудним м'язам, бо саме там часто накопичується напруга, що не дозволяє обличчю розслабитись повністю. Через пропрацювання цих зон звільняються глибокі спазми, покращується кровообіг і риси обличчя природньо розкриваються. Я відчуваю, як тіло довіряє, як дихання стає глибшим, як зникає напруга з очей, чола, щелепи. Кожен дотик усвідомлений, кожен рух наповнений енергією. Це не просто техніка, це відчуття. Після масажу обличчя не просто змінюється зовні, воно наче відпускає тягар, стає м'яким, живим і справжнім. Мій простір про довіру, тепло і гармонію. Тут можна зупинитись, дозволити собі відпустити все зайве і просто побути в моменті. Запрошую тебе на сеанс масажу, де дотик лікує, де енергія гармонізує і де ти нарешті відпочиваєш.